Старець Данило сидів на високому пагорбі, споглядаючи далечінь. Його очі, зморшками обрамлені, бачили більше, ніж простий світ довкола. Він неодноразово вдивлявся в майбутнє, шукаючи день, коли змовкнуть гармати, коли земля перестане здригатися від вибухів, а небо більше не розриватиметься сиренами. І ось настав момент, якого він чекав. Видіння стало чітким, наче візерунок, що виплітається золотими нитками на полотні долі. Він бачив цей день, останній день війни. Від самого ранку над містами та селами панувала тиша, сповнена дивного передчуття. Люди прокидалися зі звичним страхом, але щось було не так. Небо, яке ще недавно було сповнене ревінням винищувачів, сьогодні було чистим. Земля, що звикла здригатися від важкої техніки, стояла непорушною. І ось пролунала остання тривога. Вона різонула по серцях, змусила людей завмерти. Але цього разу все було інакше. Ця сирена більше не віщувала загрозу. Вона сповіщала про кінець. Старець бачив, як ворожі війська залишають українську землю. Бачив, як українські воїни стоять на своїх кордонах, міцні, незламні, з високо піднятими головами. Вони більше не оборонялися, вони стояли як переможці. Вулиці заповнювалися людьми, які виходили назустріч одне одному. Більше не було страху, не було підвалів, де ховалися діти, не було розбитих будинків, де ще вчора жили родини. Всі дивилися один на одного, немов питаючи: невже це все? Невже ми дочекалися? Перша так. Вони дочекалися. По всій країні здіймалися українські прапори, а в очах людей стояли сльози, сльози не горя, а радості. Ті, хто воював, повернулися додому. Ті, хто був у вигнанні, нарешті ступили на рідну землю. Родини, які розділила війна, знову обіймалися, боячись відпустити одне одного. Старець бачив, як світ визнає цю перемогу. Бачив, як ворог, ще недавно повний злості, тепер схиляє голову, визнаючи свою поразку. Бачив, як Україна більше не просить про допомогу. Тепер до неї приходять інші, шукаючи підтримки у нової сили. І він знав, цей день прийде. Він неминучий, мов схід сонця після найдовшої ночі. Він буде днем, коли останній звук сирени стане початком нової епохи, епохи миру, відбудови та величі. Україна стоятиме, вона переможе. І цей день, останній день війни, стане першим днем нового майбутнього.
Люди виходили на вулиці, немов після довгої зими, коли перші промені сонця несуть тепло і надію. Міста, ще недавно поранені війною, оживали. Сотні тисяч голосів зливалися в єдиний гімн перемоги. Хтось падав на коліна, цілуючи землю, що більше не здригалася від вибухів. Діти, які виросли під звуки сирен, вперше бігали без страху, сміючись так, як можуть сміятися лише ті, хто знову відчув справжню свободу. Українські військові стояли непохитно, споглядаючи плоди своєї боротьби. Їхні обличчя були виснажені, руки ще пам'ятали вагу зброї, а серця – втрати, яких зазнали заради цього дня. Але зараз вони стояли не як воїни, а як творці нового світу. Командири віддавали останні накази не для наступу, а для миру. Більше не треба було окопів, не треба було тривожних викликів. Почалася відбудова. Машини, що раніше несли війну, тепер привозили матеріали для нових будинків, мостів і доріг. Підйомні крани здіймалися над містами, але цього разу не для зведення барикад, а для повернення життя туди, де війна залишила пустку. У кожному куточку країни лунав стукіт молотків, і цей звук заміняв гуркіт гармат. Ті, хто покинув країну в пошуках порятунку, поверталися. В аеропортах і на вокзалах відбувалися зустрічі, сповнені сліз та обіймів. Діти, що виросли за кордоном, вперше ступали на землю своїх предків. Їхні батьки з гордістю розповідали їм про країну, яка вистояла, яка перемогла, яка стала сильнішою, ніж будь-коли. Міжнародна спільнота затамувала подих, спостерігаючи за Україною. Вчорашні союзники тепер вітали переможців, укладаючи нові угоди. Інвестори вкладали мільярди у відбудову, розуміючи, що ця земля має потенціал, якого ще не бачив світ. Україна перетворювалася на центр нової Європи, на країну, яка більше не стояла в тіні. Старець Данило бачив, як змінюється світовий порядок. Ті, хто колись дивився на Україну зверхньо, тепер говорили про неї як про взірець сили та мужності. Військові академії всього світу вивчали її стратегії, історики писали книги про цю боротьбу, а прості люди з різних країн носили на одязі синьо-жовті стрічки, згадуючи народ, що не скорився. Але найважливіше було в серцях людей. Українці більше не мали страху. Вони знали, більше ніхто і ніколи не поставить їх на коліна. Ця війна навчила їх єдності, дала їм розуміння, що їхня сила у згуртованості. Політики, бізнесмени, робітники, вчителі, лікарі, військові – всі вони були єдиним народом, який знав ціну своєї свободи.
І в ту мить, коли остання сирена змовкла, а перший світанок нового часу освітив Україну, стало зрозуміло – це не просто кінець війни, це початок епохи, коли Україна більше ніколи не дозволить собі розтоптати. Це день, який увійде в історію. Це день, коли країна, що пройшла крізь вогонь, відродилася ще величнішою. Старець Данило заплющив очі, і в його серці панував спокій. Він більше не бачив війни. Він бачив Україну, вільну, могутню, непереможну. І знав, цей день настане. Цей світанок не був схожий на жоден інший. Над Києвом, Львовом, Харковом і Одесою піднімалося сонце, і його світло більше не затуляли хмари вибухів. Люди виходили на площі, обіймали одне одного, співали гімн, відчуваючи, що це не просто кінець війни, це початок нової України. Вулицями столиці йшли військові, що повернулися з фронту. Діти підбігали до них, дарували квіти, а матері, що стільки ночей провели в сльозах, нарешті могли притиснути своїх синів до грудей. Це був день, коли біль відступав, залишаючи місце гордості. З усього світу надходили вітання. Президенти, прем'єр-міністри, лідери найбільших держав зверталися до українського народу з повагою, визнаючи, ця країна стала символом незламності. Її перемога змінила не лише мапу світу, а й сам світовий порядок. У Верховній Раді оголосили, що з цього дня Україна розпочинає нову добу. Нова економіка, нова безпека, нові кордони, але найголовніше – нова свідомість народу. Більше ніхто не сумнівався у своїх силах, більше ніхто не шукав порятунку в інших. Українці самі стали тими, на кого рівнявся світ. У містах почали перейменовувати вулиці, зводити нові пам'ятники героям цієї війни. Діти в школах вивчали не просто історію боротьби, вони вивчали історію перемоги. Національна гордість відродилася не на словах, а в серцях кожного громадянина. У цей день прозвучали останні команди, і останні військові частини залишили лінію фронту. Танки, що ще вчора були машинами війни, стали експонатами музеїв. Солдати складали присягу не на битву, а на захист миру, якого вони досягли. Українські вчені, інженери, лікарі, митці поверталися з-за кордону, знаючи, що їхній дім тепер найперспективніше місце у світі. Інвестиції потекли рікою, міста зростали, а країна перетворювалася на центр нового майбутнього. Старець Данило дивився на все це з вершини пагорба. Його пророчі слова здійснилися. Він знав – цей день прийде.
І коли він закрив очі, він бачив тільки світло, світло свободи, яку українці здобули навіки.